Вітаю всіх на каналі Автоцентр UA. Мене звуть Андрій Волощенко, і сьогодні у нас на огляді один з найпопулярніших кросоверів Nissan Rogue. Якщо говорити про ціну цього автомобіля, то саме вона є тим ключовим фактором, який дозволили їй бути в топах продажів вже на протязі багатьох місяців, навіть років. В Штатах на аукціоні такий автомобіль, в залежності від пошкоджень, коштує від 3 до 5 тисяч доларів, що є дуже заманливою ціною для такого великого сімейного автомобіля. Як я вже сказав, це друге покоління моделі Rogue, але, як не парадоксально, це третє покоління Nissan X-Trail. Насправді це одна і та сама машина, яка випускається в Європі, точніше продається в Європі як Nissan X-Trail покоління T32, а в Сполучених Штатах Америки ця машина називається Nissan Rogue. І насправді до цього Rogue першого покоління був взагалі іншим автомобілем, який з X-Trail нічого спільного не мав. А от з другого покоління Nissan X-Trail і Nissan Rogue – це одна і та сама машина, яка відрізняється лише елементами дизайну і різною гамою двигунів, а все решта – це один і той самий автомобіль. Це покоління випускалось з 2013 по 2020 рік, і воно збудовано на універсальній платформі CMF-CD. Це платформа, яку використовують багато моделей концерну Nissan Renault. Там порядка 20 машин збудовано на цій платформі, і відповідно CD означає те, що це моделі C та D сегменту. Тобто, якщо брати спільні найбільш відомі моделі, які побудовані на цій же платформі, це дуже популярно в Україні Nissan Qashqai. Попри те, що в Україні Nissan офіційно продає модель X-Trail, але на вторинному ринку переважають самі Rogue. І ми сьогодні зосередимося на огляді проблем і особливостей саме моделі Rogue. Для порівняння можна подивитись, на вторинному ринку продається X-Trail всього 300 штук. В той же час Rogue продається 1200, тобто в 4 рази більше. Ви вже помітили, що в нас на каналі доволі багато автомобілів, які коштують 12,5 тисяч доларів. Це один із них. І мета в тому, щоб підібрати автомобіль, який ви можете купити просто за мінімальні внески кожного місяця. Сума в 12,5 тисяч доларів сама по собі доволі немаленька, але якщо ви маєте всього 5 тисяч доларів, ви можете взяти кредит і платити всього 200 доларів на місяць за такий доволі непоганий автомобіль. Але якщо ви хочете підібрати для себе більш комфортний платіж, то ви можете скористатись онлайн-калькулятором, посилання на який ви побачите в описі до цього відео. Якщо говорити про надійність кузова, то це один із ключових елементів, які цікавлять людей, коли машину привозять з американського аукціону. Так, звичайно, в першу чергу вам варто звертати увагу на якість відновлення. Але якщо говорити про ключові елементи автомобіля з заводу, то в принципі лакофарбове покриття у X-Trail і у Rogue не дуже товсте, і воно доволі легко сколюється під камінчиками з дороги. На це треба звертати увагу. Але машина сама по собі не сильно іржавіє, тому що вона оцинкована.
Єдиний нюанс, треба звертати увагу на те, що не оцинкований дах, і треба дивитися на сколи отут на передній частині, коли камінчики залітають, то тут, от навіть на нашій машині видно, утворюються вже сліди корозії. Але за що не треба турбуватись, так це за те, що у вашого Rogue поіржавіє кришка багажника. Секрет в тому, що кришка багажника для зниження ваги була зроблена повністю з пластику, тому вона не іржавіє в принципі. Цікаво, що Rogue має доволі такий сучасний оптичний дизайн, і це трошки розходиться з тим, як собі уявляють там кросовери цього розміру фанати Nissan. То якщо подивитись на той же x-trail першого і другого покоління, в нього була така дуже харизматична кутаста форма, і він виглядав там, ну, так брутально доволі. І коли вийшла ця модель, то багато фанатів X-Trail, вони вирішили, що це зовсім не їх модель, і вони перейшли до інших виробників. Ось. Але насправді через цей дизайн X-Trail і Rogue досі виглядають доволі сучасно. Переходячи до салону, хочу сказати, що це доволі типовий Nissan. Тут непоганий дизайн, все доволі практично, все на своїх місцях, є відділення для дрібних речей, але матеріали використані не найдорожчі. Тут можете подивитися, що тут твердий пластик, і це є причиною того, що на Nissan часто з'являються скрипи, якісь там, ну, зайві шуми. І зважаючи на те, що ці машини часто привозять битими і розбирають, збирають уже в Україні, то від цього цих шумів стає ще більше. Але за рівнем оснащення Rogue – це доволі непоганий варіант. Тут все, ну, там доволі по-багатому зроблено, є нормальна мультимедійна система, є навіть камера заднього огляду, а в деяких версіях навіть 360 огляд. Але при цьому можна побачити, що сама якість зображення, ну, скажімо так, залишає бажати кращого. Якщо ви паркуєтесь часто в місті, то вам бажано поставити якусь більш просунуту систему з кращим зображенням з камером заднього виду. Одною з проблем для Rogue є електроніка в салоні. Тобто це стосується не самих девайсів, це стосується проводки. В нього слабке місце – це роз'єми CAN-шин. Їх по салону машини знаходиться аж 15 штук. І теоретично у вас можуть виникати проблеми з тим, що там зникають контакти. Коли зникають такі контакти, то ваші девайси починають реально сходити з ума, і вони починають там працювати неадекватно і некоректно. Щоб цю проблему вирішити, треба зняти ці роз'єми і спаяти провода напряму. Але це повинен робити якийсь фахівець, тому що там на кожному роз'єму по 50 контактів і переплутати щось доволі легко. Якщо всі проблеми по техніці – це головний біль водія, то вся решта сім'ї від Nissan буде, в принципі, задоволена, тому що ця машина доволі велика, вона доволі комфортна по ходовій. Шумоізоляція в неї така собі, звичайно, на троєчку, але все одно там доволі непогана. Ось, що стосується комфорту задніх сидінь, то тут доволі багато місця, тут є Окремі повітряні дефлектори, які дозволяють швидше прогріти і швидше охолодити задній ряд сидінь. І в цієї машини доволі великий багажник. Так що як сімейний автомобіль Rogue – це дуже-дуже непоганий вибір. В якості автомату тут використовується варіатор, модель Jatco J016E, і це не дуже надійний агрегат. Він не любить таких речей, як тягання за автомобілем важких причепів і їзди по позашляхових трасах. Так що, якщо ви купили автомобіль з таким автоматом, то майте на увазі, що його треба берегти. В чому, власне, проблема з цим варіатором? В ньому реально склалася ситуація ідеального шторму. Коли він працює, в нього в процесі роботи зношуються підшипники і розтягується ланцюг самого варіатора. Продукти роботи потрапляють в оливу, і все це потрапляє в клапан, який забивається. Від цього стає нижчий тиск оливи в системі, і від цього, відповідно, зношується система ще швидше і ще сильніше. І це призводить до того, що кінець кінцем варіатор просто виходить з ладу. Отак послухаєш про цей варіатор, і здається, що до такої машини навіть близько підходити не можна, тому що воно все ламається і довго не їздить. Але насправді секрет в тому, що цей варіатор потрібно якісно і своєчасно обслуговувати. Обслуговування доволі просте, максимум через кожні 50 тисяч кілометрів потрібно міняти в ньому оливу. Бажано зняти при цьому піддон. В піддоні почистити, є спеціальні магнітики, які збирають всі елементи металу, які там випали, там зношуються і потрапляють в оливу, вони накопичуються там. Чистите ці магнітики, міняєте фільтр тонкої очистки, міняєте фільтр грубої очистки, і ваш варіатор буде їздити довго і щасливо. Це один з прикладів такого обслуговування. Наша машина вже пробіг 170 тисяч кілометрів, і, слава Богу, з варіатором поки що ніяких проблем. А от з чим проблем практично не виникає, це з двигунами, тому що на Rogue стоїть 2,5-літровий двигун, і це доволі старенький, але дуже надійний двигун. Ці мотори ставляться на Nissan ще з початку 2000-х років і добре відомі по купі інших моделей. Більше того, цей силовий агрегат, він дуже схожий на 2-літровий. Практично вони відрізняються тільки довжиною шатунів і колінвалом. За рахунок цього і змінюється об'єм від 2 до 2,5 літрів. Але цей двигун дуже витривалий, він гарно їздить і більш того, на нього доволі просто встановлюється газобалонне обладнання. Але цей двигун з ГБО треба періодично обслуговувати, не забувати, що тут немає гідрокомпенсаторів, тому треба регулювати теплові зазори у клапанах. Єдиною особливістю цього двигуна можна назвати те, що в нього встановлена система зміни фаз газорозподілення, і вона регулює час та ступінь відкриття впускних і випускних клапанів. І періодично можуть виникати проблеми, тому що клапанів там три, і в залежності від тиску оливи вони можуть там спрацьовувати не дуже правильно. І треба єдине, що знайти якийсь з цих трьох клапанів вийшов з ладу, його або почистити, або замінити.
Якщо говорити про апетит цього двигуна, то він їсть не так вже й багато бензину. Тобто, якщо їздити на ньому дуже акуратно, то на трасі ви можете побачити там цифри і в 6,5 літрів на 100 кілометрів. Але щодо апетиту до оливи, то в нього інша історія. Коли ви їдете по трасі швидко або їздите багато по трафіку, то варто регулярно дивитися за рівнем оливи, тому що цей мотор сам по собі схильний до того, щоб під'їдати потрошки оливу. Власне, під капотом про Rogue розповідати більше нема чого, тому що мотор доволі надійний і туди вам лазити доведеться нечасто. Але тепер перейдемо до того, який привод буває у Rogue і які в нього особливості. Для моделі Rogue пропонується два типи приводу. Це або привод тільки на передні колеса, або повний привод. Близько 2/3 машин, які продаються в Україні, мають автоматичний повний привод. Особливість цього повного приводу в тому, що на відміну від попередніх поколінь, в нього немає можливості обрати вручну або передній привод, або автоматичне підключення повного, або блокування 50 на 50 між передніми і задніми колесами. Машина це все робить автоматично, тобто у вас за замовчуванням включений автоматичний режим з переднім приводом і автопідключенням задніх коліс. Якщо вам треба їхати вже десь по слизькому або по піску, то у вас є можливість тільки кнопкою з салону заблокувати розподілення повного приводу 50 на 50. Якщо говорити про Rogue як про автомобіль для їзди поза межами асфальту, то на справжній оффроуд на ньому бажано не виїжджати з двох причин. Перша причина – це муфта. В нього за автоматичне підключення задніх коліс відповідає багатодискова електронна керована муфта, яка при їзді по оффроуду доволі швидко перегрівається, відключає задні колеса, і ви посеред поля можете залишитись просто на машині з переднім приводом. Друга причина – це те, що ми вже казали, це здоров'я варіатора. Варіатор не любить буксування, не любить ривкових високих навантажень, так що на оффроуд на ньому їхати не варто. Але майте на увазі, що з засніженою парковкою або з їздою по якійсь слизькій дорозі цей привод справляється нормально. Якщо говорити про підвіску цієї моделі, то тут насправді розповідати дуже не знайдеш про що, тому що фактично вона не ламається. Тобто у Rogue там на пробігах біля 100 тисяч кілометрів треба подивитися стійки стабілізатора, втулки стабілізатора, ну і практично на цьому все. Тут важелі підвіски, що передні, що задні, виходять по 200 тисяч кілометрів без особливих проблем. Єдине, що треба мати на увазі, що треба задній підвісці періодично змащувати болти для того, щоб можна було робити розвал сходження, тому що вони закисають, після цього їх треба просто зрізати болгаркою, ставити нові болти, а це доволі таки недешево. Якщо говорити про те, який обрати собі Rogue, то звичайно тут все просто. Чим свіжіша машина, тим вона буде краща. Якщо звертати увагу на рестайл, то він тут відбувся в 2017 році. Після рестайлу ви можете побачити, що з'явились денні ходові вогні, з'явилась більш широка решітка, ця буковка V, вона більш широка в рестайлової машини, у дорестайла вона вужча.
Ось і головне, що в цій машині під час рестайлу з'явилося оновлення по техніці. Тобто, в першу чергу, це трохи покращений варіатор, і це може бути одна із причин, чому в нашій машині на 170 тисячах він ще їздить і з ним все добре. І машина трошки покращилась по комплектації. Якщо підсумовувати все, що ми розповіли про Rogue, давайте подумаємо, чи можна його назвати вдалою покупкою. Я б сказав, що так, тому що насправді проблем в машині небагато і варто в першу чергу звертати увагу при покупці машини на її технічний стан. Із всього, що ми вже проговорили, видно, що в першу чергу звертати увагу треба на стан варіатора. Щоб менше страждати від цієї проблеми, радимо знову ж таки брати машини після рестайлу, тобто це від 17 до 20 року випуску. Якщо говорити про надійність всіх решти вузлів і агрегатів, то ви чули, що з двигуном проблем немає, з підвіскою все добре. По кузову треба бути уважним тільки на стадії відновлення цієї машини, коли вона привезена з Сполучених Штатів в Україну. Якщо вам зробили якісно, то і ржавіти вона теж не буде. А якщо вже говорити про цей проблемний варіатор, то я хотів би звернутися до всіх, в кого є досвід. Тобто ви напишіть нам, будь ласка, в коментах, чи у вас виникали якісь такі страшні трабли з цією моделлю і саме з цим варіатором. І я вам вдячний за те, що ви дивились наш огляд. Підписуйтесь на автоцентр, будьте з нами і до нових зустрічей.